Вітання всім! З вами Яна. Сьогодні я розповім про свої підсумки за листопад і про свої плани на грудень. Про листопад. Які у мене були трати? Ось це все, незважаючи на те, що це два кольори, тут вроді би депозит підписано, ось це вроді би борг підписано, це все в мене пішло одночасно. І на те, щоб віддати борг, це по 12 тисяч гривень ми скидаємося з чоловіком на ремонт і на борг, але на ремонт нам не вистачило. Я переживаю, що в мене скоро кинеться пліснява в кутку, в нас через те, що відбувається опалення, мокріє куток на тільки що зробленому ремонті, і ми швидко потратили ще 12 тисяч гривень, тобто 4 тисячі це з тих, що ми назбирали, 4,5, і я ще з розділу депозит взяла собі в борг 7350 гривень. Тобто в сумі на хату, на ремонт, на борг ми з чоловіком потратили майже 75% потратили всього доходу за місяць. Всього за місяць ми отримали 30 тисяч 290, а потратили, виходить, 19 тисяч 300. Ну, от такі от. Далі, тваринкам на Чорну п'ятницю я закупилася кормом, були по знижці, по 2100 гривень купила корму, і це зайняло 9% від всіх трат. Також я потратила на комунальні разом з ремонтом інтернету, це 600 гривень, в сумі 1250 гривень. Це на телефон і для оплати за світло. І окремі трати були, це я їздила в Вінницю на початку місяця, витрачала на розваги, витрачала також на насіння, ось дім сад город, у розділі здоров'я, хімія, це в мене білизна закінчилася, перекис водню купляла, ось такі мелочі. І в сумі потратила 26 тисяч 50 гривень. Тобто мамі ще за світло 500 гривень заплатила, 650 гривень на розваги, подарунки 410, продукти 250. І як би все. Але тим не менше, я здивувалася, що за цей місяць все одно в плюсі. Тобто залишок з усього доходу між доходом і розходом 4247 гривень, які частково в мене є в конвертах, частково на депозитах, частково за них купувала євро. Тепер мені треба запланувати грудень. А це стільки трат. Я, напевно, по порядку. Десь орієнтовно 6 грудня має бути таємного Миколая на роботі.
Це означає, що ми маємо подарувати випадковому колезі подарунок, не підписуючи, від кого це дарується.
Закладу собі так, щоб з запасом гривень 400. Зазвичай це 250-300 гривень у нас подарунки на роботі.
Далі мені треба буде в грудні також сходити до лікаря. Це 3 числа. До зубного. Гроші вже накопичені. В зубного мого таке прізвище прикольне – Поттер. Я готова платити гроші, чисто щоб мене лікував Поттер. 2000 гривень орієнтовно на зубного. Я майже впевнена, що мені треба буде міняти пломбу, і там простим собі ремонтом не обійдеться на тому зубі. Далі, десь числа 10-го мені треба поповнити за мобільний. За мобільний плачу зазвичай 200 гривень. Світло в районі 800 гривень, це десь до 20-го числа. О, ще одну дату обов'язково, 14 числа, це день народження знайомої, моєї подружки. Для неї вже закладена сума, це десь від 1000 до 1500 піде на подарунок. Пишу 1500 з запасом. Обов'язково пишу борг ремонт, це десь так само до 20 числа. 12 тисяч гривень це ті, що ми складаємо разом з чоловіком. Так, транспорт мені треба багато. Я хочу з'їздити до подруги в Чернівці, я хочу з'їздити в село. До подруги Чернівці це десь в районі 500-600 гривень, в село це десь в районі 300 гривень, і плюс по місту мотатися туди-назад, я думаю, десь около 1200 мені треба на це все. Тобто на транспорт десь около 1200 гривень. Написала. Далі. Кастрацію коту мені хочеться, але для початку йому треба хоча б просто прививки зробити. І на прививки в мене піде десь в районі гривень 500. Я би хотіла собі накупити всякого разного на продукти. До Нового року, там всякі... Я дуже хочу фруктів. От чогось мене переклинуло ось цей місяць на запасах, я зрозуміла, що я піздець хочу фруктів. І думаю, на продукти десь 1500 гривень. Боже, а де я маю взяти гроші на ці всі свої забаганки? Ну, частково вони вже накопичені. Це дуже допомагає те, що я це планувала ще з минулого місяця. Тобто, до прикладу, зубні подарунки, в мене вже ці гроші є. Ага, можливо, корпоратив, можливо. Десь около 1000 гривень. Що я зрозуміла? Що я не впевнена, чи я хочу робити ногті. Ну, робити я, може, й хочу, я не хочу їх потім знімати, бо я не хотіла би їх робити і поновляти кожного разу. Ну і заначка, напевно, гривень 500 собі зроблю. Це то, що я не передбачила. Ні, ладно, гривень 1000.
Так, давайте рахуємо, що в мене тут вийшло, для того, щоб я не страдала потім довго і нудно. Коротше, зважаючи, що мінімум у мене зарплата 12 тисяч, розділ день народження і на зубного в мене вже накопичено, я думаю, що я вкладуся. Ну і ще на корпоратив, якщо не піду. А обіцяється, що вроді би на корпоратив компанія не збирається виділяти кошти, значить, швидше всього, що я на нього не піду. Напитися я можу вполне собі з подругою. <laughs> Как би така історія, в мене бар великий. І ви бачили, які в мене запаси вина в підвалі. І я думаю, що, певно, на цьому хватить. Я більше не потягну фінансово, а на грудень я хочу багато всього. Я не планую на грудень ніяку серію щось типу виживань, челенджів. Буду знімати епізодичні відео, щось із розділу гардероб на мінімалку, ще щось подібне. За прожитковим мінімумом спробую зібрати мінімальний перелік всього, що можна носити цілий рік. Можливо, навіть певний період в тому похожу. Але зважаючи, що я з дому виходжу <laughs> рідко, то не буде дуже статистично доведена робота. А зараз, напевне, на цьому дякую всім за увагу і чекаємо, поки мені прийдуть гроші, щоб робити наступний розподіл. До зустрічі в наступних відео.